Хей-йоу, всім привіт, народ! З вами, як завжди, VENTERRO. Раді бачити кожного у вас на каналі. Сьогодні у нас особливе відео, де я покажу вам дещо цікаве. Тому сідайте зручніше, ставте лайки і дивіться відео до кінця, бо буде гаряче. А тепер найприємніше. У мене для вас є подарунок. Спеціально для всіх моїх підписників я отримав ексклюзивний промокод VENTERRO. Активувавши його, ви отримаєте п'ятдесят тисяч ігрової валюти, Nissan джі ті ар на п'ять годин, а також Diamond віп на три дні. Але є одна умова: щоб зібрати всі оці бонуси, потрібно відіграти п'ять годин у грі. Тому заходьте, грайте та насолоджуйтесь. І не забувайте ділитися своїми враженнями у коментарях. І звісно, підписка, лайк та дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А з вами був VENTERRO. Зустрінемось в грі. Всім гарного настрою і приємної гри на Ukraine G T A п'ять. Коли я згадую свій шлях, мені важко повірити, що все починалось з бажання бути корисним своїй фракції. Я перейшов до армії простим рекрутом, без досвіду, без впевненості. Це була інша система, але з величезною мотивацією та переконанням, що служба – це більше, ніж професія, це спосіб життя. Моє просування по службі було швидким, але зато чесним. Звання за званням, посада за посадою. Я пройшов через військові навчання, військові операції, будував підрозділ з нуля, проводив сотні тренувань. А потім настав той момент, коли мені оголосили про призначення на посаду генерала. Це був день, який я пам'ятатиму все своє життя. Не через звання, а через усвідомлення того, що тепер я відповідаю за цілу армію, за людей, за майбутнє.
сто вісімдесят третій айдішник.
Це хто?
На, на п'ятнадцятий ранг.
Ого, не чотирнадцятий, як завжди, п'ятнадцятий.
М, Да, да, на п'ятнадцятий, да. Все, тебе підняли, п'ятнадцятий ранг.
Угу.
Молодець. <laughs> Так що я тільки буду хіба аж,
Угу.
Е,
ну, під вечір і, і все, по суті.
Сер, сер генерал-майор, бажаю здоров'я.
Ти що, на- наркотики продаєш тут, чи що?
Але скажу так, від сьогоднішнього дня я, Едуард Вентерович, ваш новий генерал армії.
Вітаємо з посадою, сер генерал.
Дякую, дякую. Вітаю.
Е, Шановний Лесь, вас було призначено на посаду лідера ю ес Army. Вітаю вас. Е, Думаю, ви не підійдете і справитесь на своїй посаді. Удачі на посаді і всіх, всіх благ на посаді.
Дякую, дякую.
Розкажу ситуацію, як так ти вітаєш, як ти там видко потів, чи там уже видко з його пара йшла вже з голови.
Хоча годі, я давай тобі розкажу. Обзвон розпочався під час моєї роботи, буквально перед завершенням зміни. Основну його частину я проходив уже по дорозі. Щойно вийшов із робочого місця, сів в авто та вирушив додому, продовжуючи відповідати на запитання за кермом. Коли нарешті дістався свого подвір'я, припаркувався, обзвон підійшов до кінця. Це був мій перший досвід проходження обзвону в настільки надзвичайних умовах, але, як то кажуть, колись усе буває вперше. Протягом свого сроку я проводив реформи, запускав набори в армію, модернізував структуру, створював підрозділи. Ми проводили навчання, координації, робили поставки, спецоперації, оборону бази і усі підрозділи, будував роботу так, що армія була головним щитом штату. Я зустрічався з лідерами організації, координував спільні операції, працював з командирами, наставляв молодих офіцерів. Я провів велику кількість строєвих оглядів, військових рад, стратегічних планувань. Я був поруч з бійцями, на полігонах, на навчанні, на службі. І я бачу, як вони ростуть, стають сильнішими. І кожного разу, дивлячись на них, я зрозумів, заради чого я тут.
Походу, комусь зараз буде пилюля, блядь.
Шановний Герман Вайсман, честь віддав, блядь.
Секунду, я ищу как раз таки.
Назначаю Германа Вайсмана е, <laughs> за хороші заслуги. <laughs> Посаду. <laughs> Посаду генерала-лейтенанта. Ура!
Ура, ура, ура. Блять. Служу. Третьим, ой, а...
Третій О Ш Б Р.
Соединенным, Соединенным Штатам Америки. Знаете, корни просто просыпаются, просыпаются.
А, а, гарбузи твою тачку розхуярили, блядь.
Он ее сам, он ее сам и расхуярил.
А, да? Похуй на них.
ка пе пе два беру на себе.
Сейчас подъезжаем.
Но мы взрывать умеем. У
Бачу!
Он слева, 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 Денис.
нас...
Ой, вам там пиздец, я чувствую, да, на ка пе два?
Хуярь, хуярь.
Ви хуяри, хуяри!
<laughs>
Розхуярили.
Я тут чуєте?
Пу- Пушечное мясо, ебать. Щас, ТП.
Кишка один, кишка один.
Он под нами, под нами. <clears throat> Все, вертолет дозаправлен. Продолжаем патрулирование Ф З.
Что за хуйня едет? А, наш пикапчик.
Блять, гондон какой-то стреляет по нам. Открыть огонь в ответ.
Опа. Ну, конечно, не всіх, а Крайм і крайм і так далі.
Вертолет.
Залетів.
Ні, так, ну,
Кто?
Я вбив. Вбив.
На место.
Що?
На, короче, на крышу А К П П посмотри. На крышу А К П П посмотри.
Де?
У мене
Де? Що?
Хто водій?
Это, Дени...
Вопрос, в мене є
Это Дениска Бэтмен, ебать.
I'm a Batman. З четвертої чи з п'ятої попитки я залетів сюди.
Дзинькенцуайдуш. Та-та-та-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Панове генерале, а може спецзв'язочок?
А ну, а ну тихо. Цыц. Мы тут очень важные дела обсуждаем. Какой туалет генералу сделать, золотой или бриллиантовый?
Свой народ идет. Ар арарвай, арарвай.
Wir sind des freie Schwarze.
А, знаю, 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 так. А ви що, німець?
У мене е, справжнє ім'я Дітріх фон Хофенрай... Хофенрайтер.
Як, блядь?
Ого.
Австрійський аристократ, нахуй.
Ха. Може, в вас щось є австрійське, але від аристократа, я думаю, нічого.
Кажу, потім Visual News залітає репортаж. Чим займається генерал півдругої ночі на К П П на танки? Танцює.
Я помню на Нюрнберге вот это то, что я вик... п- виконував накази, ну, работал. Ничего не знаю.
Да, я зна- знаємо, які тобі накази видавав Адольф. Ну, не цей, що Наварро, а
О, блядь, детка.
Ты шо, охуел, блядь?
Я хотел затайзерить его, блядь.
Невеличка проблема в трансляції.
Кожен раз, кожен раз, коли ти кажеш, е, у нас є проблема, пан генерал, в мене зразу починається, ну, істерика.
А, ну.
Яка проблема?
А от тут така одна невеличка.
Как и зачем? Скажите мне, пожалуйста, как и зачем? Он называл его долбоеб.
Де ви є?
Виїжджаємо.
<laughs>
Кобила туди, я туди, я хуя, блядь, де я?
А, ось. Дивіться, це не армія, це психушка, блядь.
Ну, психвойска, блядь.
Всіх войска, ну.
Це не F S D, блядь, а якесь P S D, блядь, получається.
П З Д Ц, блядь.
P D F файли.
Ну.
<laughs> Сука.
Тому просто поставте на п- шестерку на шостий ранг.
Не, да. А на сьомий поставить сімерку.
На одиничку постав.
Блядь. Просто надо пятнадцатый ранг зробити, типа, смотрящий за происходящим, а четырнадцатый ранг... Не, четырнадцатый ранг.
Смотрящий, смотрящий за це.
четырнадцатый Не, це четырнадцатый ранг смотрящий за происходящим, а пятнадцатый и мурчащий над вышестоящим.
За пиздой.
Візьми, візьми, будь ласка.
Обережно, Азірівка. Обережно.
Можно еще проводить посиленный патруль,
Да.
когда уже просто руки опускаются.
<laughs>
Я знаю охуенный анекдот про Германа, блядь, вспомнил, пацаны. Короче, сидить, типа,
Нихуя себе.
Ніхуя.
сидить, сидить, короче, Герман и Олег в бассейне, типа, блядь. Короче, и, и, типа тут, и тут хуяк, типа, блядь, сперма всплыває.
О, ты шо, пернул? <laughs> Знаю, знаю.
Типа, Олег, Олег таки каже, типа, Герман, ты что, кончил? <laughs> Каже, нет, Олежа, <laughs> пукнул.
Я просто немножечко пукнул.
Сука, гандон, нахуй.
Чуєш, чуєш? А.
Эдик, я, короче, с- я, короче, вспомнил. Я, б- я выступлю, типа, в твою защиту в суде, коли тебе буду судить за коррупцию, с фразой «Когда начинает развиваться малый и средний бизнес, нужно развивать коррупцию».
Коррупцию. <laughs> Это закон Украины вообще-то, если вы забыли.
Це буде рахуватися за другу поставку? <laughs>
Вам говорити про паспорт, який в мене був в Аргентині, чи в Німеччині, чи в С С А?
А, тихо, та про той паспорт забув. Якщо ти пам- пам'ятаєш, е, Мі шість е, слідкує. <clears throat>
Тоді дивіться, що я вам можу порадити. Як лікар, е, стосовно е, вашого тиску, спробуйте, е, в принципі, дуже часто це не робіть, але спробуйте з'їсти щось солоденьке, там, солодкий чай, також, або кофе, наприклад. П'єте кофе? Часто?
О, та ясне діло, без кави не, ну, робота не починається взагалі.
Люцифер.
Так, ну вона трошки тиск вам підніме. А що стосовно горла, зараз я вам випишу ліки, занесу це в вашу медкарту, яка буде дійсна два тижні. І якщо є буде якісь у вас ускладнення, там, да, якісь нові симптоми, то звертайтесь, не бійтеся, ми вам допоможемо.
Та, обов'язково звертаюсь, обов'язково позвертаюсь.
Та дайте йому дуфалака, він просреться і в нього і давлення не буде.
Так, дістану нову медкарту. Пане Едуард, для вас медкарта як державного працівника буде коштувати п'ятнадцять тисяч.
Так це армія, блядь. Вони ніші, откуда в них гроші?
М.
Ну, не, фін...
Вони, вони танки на метро
не
Герман,
продають.
фінансують нас.
Герман за, за, чуєш, Герман, за цей, сховай, будь ласка, мій майбах, майбах забери, будь ласка, мій з парковки.
Не чую, щось не чую.
<laughs> А ви що думали, він позолочений ще.
А, п'ятнадцять тисяч, будь ласка, передайте.
З позолотою.
Ну так, добре, звісно.
Отут в шкафчику маленька аптечка є. От у верхньому. У цьому. Всі медикаменти під розпис е- генерала видаються. Е, точ, е, привозяться, вибачаюсь.
Вазелін.
Да, для танку є у нас. Так, можете перевірити.
Герман, у нас медикаментів немає, блядь.
<laughs> У нас знаєш, де вони? Он там.
Ага, ну от я от тільки що один адреналін взяв, от подивився, в принципі, він придатний.
Да, інше не дивіться, там всього лиш скільки? Едік, ти ж там відповідальний.
А, а я щас оцей покладу, візьму то самий дальній там шкафчики. Отак от візьму, огляну.
Ні-ні-ні, давайте ближайше. Ми беремо тільки ближайше.
Давайте ближайші, тільки ближайші, дальні не дивіться, там все нормально.
Та ні, і з ним все добре, з ним теж все добре.
Можемо перевірити.
А що у вас тут в ящиках, хлопці, чуєте? То теж медикаменти?
А в ящиках, в ящиках, якщо ви не хочете вибухнути, то не чіпайте їх <laughs> нахуй.
Дякуємо, тоді там внизу очікуємо.
Тут я пілота знімайте за
Хто пілот?
Ну ви реально можете, можете.
Вибери. А хто пілот? А хто пілот?
Перекинувся. Я.
Може, поняв, автобус там стояв, поняв.
Андрій, блядь, як завжди.
Чуваки, я лучший пілот тут, але.
От так і завершилась дана частина життя генерала в Америці на Ukraine G T A п'ять. Дякую тобі, друже, що переглянув це відео до кінця. Сподіваюсь, воно тобі сподобалось і подарувало хороші емоції. Не забудь поставити лайк, якщо відео було цікавим, та підписуйся на канал, щоб не пропустити нове відео, яскравих моментів, пригод і драйву. До зустрічі в нових випусках.